Це не поліцейські, а журналісти виявили, провели своє розслідування і виявили інший, ну, поки не можемо ми казати злочин, немає вироку суду або принаймні висунутої підозри. А виявили дружину народного депутата від «Слуги народу», це Богдан Торохтій, її звуть Аліна Левченко, що нібито вона в серпні 22-го року придбала квартиру та приміщення в Болгарії, в курортному місті Несебр. Прекрасне місто, до речі, я колись був у Несебрі ще коли мені було 11 років. І на першій лінії від моря валютна квартира. Загальна вартість апартаментів, щоб ви так для себе порахували, і додаткової площі не менше, ніж 477 тисяч доларів. А за кілька місяців дружина нардепа, яка є радницею генерального директора державного підприємства «Антонов», купила квартиру і купила паркінг в елітному будинку на Печерську у Києві на суму 140 тисяч доларів. Так журналісти припускають, відповідно до тих розслідувань, стежень, які вони провели. Ще раніше ці ж журналісти Бігуса з'ясували деякі деталі про новий автомобіль цього нардепа Богдана Торохтія, який придбаний вже під час війни. І вартість такого автомобіля починається, от я не знаю, яка марка, на жаль, не написано, але от мені цікаво побачити, 127 тисяч доларів. Що це за автомобіль за 127 тисяч доларів, я боюся уявити. Я в такому навіть ніколи всередині не сидів.